Чорноморець вивів мене босую і на морозець. Війна нас поміняла кожного, мабуть, і кожен переоцінив своє життя, життя своїх рідних.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях заслужена артистка України Ніна Мирвода. Вітаю вас!
Вітаю вас, дуже приємно вас бачити на такому чудовому міроприємстві, як творчому вечору Юрія Миколайовича Піжука.
Ви сьогодні долучилися, прийшли привітати і, я так розумію, виконували, власне, пісні е, ювіляра.
Так, ми з ним зробили пісню «Ріка». Ви знаєте, вона, коли Юрій Миколайович прочитав вірші, вони мені зразу, як, як костюм, <laughs> я його, ці слова, от відчула їх зразу. Вони запали мені в душу. І ми так, такі, ну, пішла робота, пішла праця, Юрій Миколайович мені дозволив виконувати пісню. І ми записали пісню «Ріка».
Ну, я так думаю, що це буде така перша ластівка.
Да, це в нас перша робота. Я вважаю, що вона вдала. Ви самі сьогодні бачили, що люди сприймають цю пісню. Це саме головне, що людям подобається і хочеться, щоб пісня стала народною, так як для виконавця і для автора, то я думаю, це буде саме вища нагорода, коли люди будуть співати, люд-, пісня піде в народ і стане народною.
За час війни як багато з'явилось у вас нових пісень у репертуарі?
За час війни дуже багато з'явилося пісень і з'явилися пісні на військову тематику. Це як «Благословляю я тебе, мій сину», про е, «Моя Україна». Тому що, ну, війна нас поміняла кожного, мабуть, і кожен переоцінив своє життя, життя своїх рідних. Багато концертів, де я працюю в Державній прикордонній службі, в ансамблі Державної прикордонної служби, і ми дуже часто обслуговуємо наші прикордонні застави. Ви знаєте, з великим задоволенням завжди їжджу до хлопців, тому що, ну, дивитися в вічі, дивитися, робити їм якесь свято, хоч невеличке, кожен на своєму місці повинен приносити свій вклад. І те, що я роблю, і віддачу від хлопців, велика вдячність мені, як виконавцю, тому що я бачу, як у хлопців загоряються очі, як вони відпочивають. І це саме най-, найдорожче, що я отримую від цього.
А де ви, до речі, застали війну?
Застала війну в Києві, як і багатьох хто. А потім поїхала до доньки, яка живе в Київській області, і там почалося всі ці вертольоти, все. Це було дуже страшно. Дуже було страшно, тому що ми не, навіть не могли усвідомити, що воно таке буде. Ми дуже багато, коли я залишилась в Київській області, ховалися по підвалах, але допомагали, варили їжу. У мене мій зять возив хлопцям туди на, ну, на передові місця. До нас дуже багато приходило хто митися, тому що це болісно, болісно зараз згадувати, тому що в мене сину двадцять п'ять років, і коли зайшов хлопчина, не буду говорити, двадцять п'ять років, і в цього хлопчини сиві виски, ви знаєте, мені як матері, я не знаю, як я стрималася, я його обняла, почала розплакалася, тому що це дивитися болісно, коли твоя дитина а вже, а вже зазнала таких випробувань. Це дуже складно, дуже.
Як, на вашу думку, українцям легше пережити війну?
Ви знаєте, українці така нація, я просто нашій нації дивуюся. Ми сміливі, ми хоробрі, ми вистоїмо і подолаємо все. Коли ми разом, от коли ми разом, ми зробимо все. А ми зробимо це, ми переможемо. І тільки за нами буде перемога.
У нас в програмі є музичний стоп-кран, коли всі зірки співають наживо. Можете зараз щось таке зімпровізувати?
Звичайно, можу. Чорноморець матінко, Чорноморець, вивів мене босою і на морозець.
Оце голос, оце справді, оце Ніна Мирвода. Ви вразили.
Дуже дякую.
І наостанок, ваші побажання нашим читачам та глядачам Оперативної України інфо.
Звичайно, хочу всім побажати міцного здоров'я, Божого благословіння і, звичайно, мирного неба і перемоги.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую.
Можна обнять.
<laughs> Можна.
Це жахнули.